Розумниця.
Було собі два брати, один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже:
Потроху відробиш мені за неї.
Ну, бідний брат відробляв потроху, а тому багачеві шкода стало корови. Він і каже вбогому братові.
Віддай мені корову назад.
Той каже: Брате, я ж тобі за неї відробив.
Що ти там відробив, як кіт наплакав тієї роботи? А то таки корова. Віддай.
Бідному жалко стало своїй праці, не схотів віддати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздуматися, хто з них правий, а хто ні. І каже він їм: Хто відгадає мою загадку, того й корова буде.
Кажіть, пане.
Слухайте, що є в світі найситніше, найпруткіше, наймиліше? Завтра прийдете, скажете. Пішли брати, багач іде додому та й думає собі.
От дурниця, а не загадка. Що ж ситніш над панські кабани, пруткіш над панські хорти, а миліш над гроші. Ге, моя буде корова.
Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається.
Чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав?
Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно є.
А яка ж загадка, тату?
Маруся питає. Та така, що є в світі найситніше, найпруткіше, наймиліше.
Є, тату, найситніше земля мати, бо вона всіх годує й напуває, та всіх же й поїдає. Найпруткіше думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А наймиліше сон, бо хоч як добре та й мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути.
Чи ба, каже батько. Адже й справді так. Так же я й панові скажу. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан і питає їх. Ану, відгадали?
Відгадали, пане.
Е, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитись, та й каже.
Ситніш, пане, над усе ваші кабани, а пруткіш над усе ваші хорти, а миліш над усе гроші.
Е, брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до вбогого. Ану ти?
Та що ж нема ситнішого, як земля мати, вона всіх годує і напуває, та всіх же й поїдає. Правда, правда, каже пан. Ну, а найпруткіша? Пруткі ж, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так. Ну, а наймиліш? Питає він. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан. Твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка, то мої загадки повідгадувала. Стривай же! На тобі оці десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання. А ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму. А не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка його питає.
Чого ви, тату, плачете?
Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць і сказав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб за одну ніч вилупила і виходувала курчата, а ти, щоб спекла їх йому на снідання. Дочка взяла горшечок каші та й каже.
Понесіть, тату, оце панові та скажіть йому, нехай він виорає, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просям, поспіла на ниві, а щоб він просо скосив, змолотив і натовп пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупити з цих яєць.
Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає та й каже. Так і так дочка казала. Пан дивиться, дивиться на ту кашу, взяв її та віддав собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже. Неси своїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, потіпає, попряде і витче сто локіт полотна. А не зробить, то буде лихо. Іде додому чоловік і знову плаче. Зустрічає його дочка і каже.
Чого ви, тату, плачете?
Та бач же чого, ось пан дав тобі стеблинку льону, щоб ти його змочила, висушила, пом'яла, напряла і виткала сто локіт полотна.
Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева. Дала батькові та й каже.
Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку й денце, щоб було на чому прясти цей льон.
Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивиться, дивиться, узяв та й викинув ту гілочку. На думці собі: цю одуриш, мабуть, вона не з таких, щоб одурити. Потім думав, думав та й каже чоловікові. Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні обута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. Йде знов батько, плачучи, додому. Прийшов та й каже дочці: ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так. І розказав їй усе. Маруся каже.
Не журіться, тату, все буде гаразд. Підіть, шкупіть мені живого зайця.
Пішов батько, купив живого зайця. А Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла гринджоли, запрягла в них цапа, от узяла зайця під руку, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан як побачив, що вона йде, та й каже своїм слугам: Прицькуйте її собаками! Ті як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погнались за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалась та й каже.
Ось вам, пане, гостинець.
Та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, аж вона пустила горобця, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. От бачить пан, що вона така розумна, що її не перемудруєш. Та й оженився з нею. От живуть вони собі гаразд, аж одного разу приходить двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук з жінкою та й питає: Чого вам, добрі люди? Один каже: Та чого, пане? Ночували ми обидва на полі, а як уранці повставали, то моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже.
Ні брехня, моя кобила привела лоша. Розсудіть нас, пане.
От пан думав, думав та й каже: Приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить, та й привела. От привели, поставляли запряжені коняки, а лоша пустили.
А вони, ті два хазяїни, так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому бігти. Взяло та й побігло геть. Ну, всі не знають, що тут робити, як розсудити, а Маруся каже.
Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та його й привела.
Зараз так і зробили. Пустили тих, так одна і побігла до лошати, а друга стоїть. Розсудили так людей, пішли вони, а пан як розсердився. Так ти мене дурним перед людьми зробила. Бери все, що тобі наймиліше, і геть з моєї хати. А вона його вхопила за руку та й тягне за собою.
Ходім, бо ти мені наймиліший за все.
Каже. Він тоді побачив, що нічого з нею не поробить, помирився з нею, та й живуть укупі та хліб жують. Кінець.